Олександр Будник, депутат обласної ради, що отримав рекордно велику суму з бюджету на лікування – 110 тисяч гривень, вирішив віддати гроші іншому хворому. Ним є один із бійців, який отримав серйозне поранення в зоні АТО і зараз не ходить.
Помощь эту, это уже общее решение, получит Резник Андрей. Это человек, капитан Службы безпеки Украины, который участвовал в боях под Донецкой области под селом Семенивка. Он получил ранение в позвоночник, поврежден спинной мозг. Он до сих пор не может встать с инвалидного кресла, хотя прошел уже ряд операций в Израиле. Но врачи говорят, что есть надежда на то, что он выздоровеет, поэтому эти деньги ему нужны.
Наразі, повідомив депутат, обмірковуються юридичні тонкощі перекидання коштів від одного отримувача до іншого.
В Израиле.
Що ж до власних проблем зі здоров'ям і фінансових потреб на це, говорить, справиться сам.
Ну, врачи говорят, что есть.